На околиці села Лосяч Чортківського району Тернопільської області височіє розкішний костел святого Антонія Падуанського. Якщо б глянути на храм відірвано від середовища, то можна подумати, що цей об'єкт знаходиться десь на альпійських просторах. Але такий довершений витвір архітектури створили зодчі у невеличкому селі, яке відоме з кінця XVI століття. Місцеві римо-католики довший час не мали власної духовної святині. І, ймовірно, що у 1889 році у Лосячі спочатку було споруджено невеликий філіальний костел. А протягом 1896-1906 років відбулося будівництво капітальної сакральної споруди. Костел побудований за кошти графині Марії Голуховської, власниці містечка Скала, яка була вдовою цісарського намісника в Галичині. Чарівний неоготичний храм побудований із рустованих кам'яних блоків і складається з високої вхідної трьохярусної вежі дзвіниці, нави із високим двосхилим дахом та гранчастої вівтарної частини із симетрично примикаючими до неї захристіями. Груба фактура стін, контрфорси, стрілчасті вікна та висока вежа-дзвіниця із шпилем надають храму середньовічних рис, які нагадують храми оборонного типу. Головний вхід до костелу має форму стрілчатої готичної арки. Вікно у вигляді кельтського хреста розміщене над входом, додає храму особливого шарму і таємничості.
Праворуч від входу притулилася двоярусна вежа, через яку гвинтовими сходами підіймаються на хори. Ліворуч від головного входу знаходиться боковий вхід із скритим ганком. Навіть цей архітектурний елемент має свої родзинки. Тесана колона стоїть на постаменті, який підпертий невеличким контрфорсом. Арки викладені рустом і скріплені художньо кованими анкерами. З часу побудови збереглися залізні двері, скріплені заклепками і фігурними пелюстками. Початково костел був накритий керамічною черепицею, але у 2008 році її замінили сучасною, металевою. При вході до костелу збереглася мармурова таблиця, на якій латинською викарбовано текст про те, що 31 серпня 1932 року відбулося урочисте освячення вівтаря архієпископом Львівським Болеславом Твардовським. У 1953 році костел закрили. Пожежа, яка спалахнула, знищила більшу частину приміщення.
Святиню повернули віруючим у 1990 році, за іншими джерелами у 1989 році. В 1996 році храм відремонтували. У 2002 році за кошти львівського кардинала Мар'яна Яворського поліхромією розписано інтер'єр. У 2008 році відремонтовано дах та вежу.